Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам казку про те, як вовк врятував Різдво, різдвяне свято. Тож слухайте уважно. Було це давним-давно. Жив собі у лісі вовчисько сірий. Був він злючий-злючий, але на Різдво він ставав добрішим, адже це свято завжди всіх робить кращими та добрішими. Ось він собі на Різдво у лісі стежкою біжить, коли це назустріч йому зайчисько. Вовк за ним погнався, каже: "Я тебе з'їм, зайчисько". "Не їж мене, сірий вовче, краще допоможи Різдво врятувати". Здивувався вовк. Знаю я, що є таке гарне свято, як Різдво, але що його треба рятувати, не знав. Зайчисько йому й каже: "Вовче, друже, Різдво сховане ведмедем великим під отією великою ялинкою, свято різдвяне". Здивувався й вовк. Навіщо ж ведмедеві різдвяне свято? А зайчисько й каже йому: треба ведмедеві різдвяне свято, щоб ведмідь був щасливий, а люди ні. Здивувався вовк. Каже, на Різдво всі щасливі, і люди, і тварини. Каже заєць, ні, ведмідь вирішив красти собі Різдво. Каже вовк, допоможу тобі я, зайчику, врятувати Різдво. Ішли вони разом. Підходить вовк до барліга, де жив ведмідь. Коли це бачить, сяє свято різдвяне під ялиночкою медведика різними кольорами. Музика звідусіль гарна, краса навколо, і ведмідь сидить та споглядає Різдво. Здивувався вовк, хіба ж можна бути такому? Все тільки для одного ведмедя. А як же люди, а як же звірі? Стало шкода вовкові свята різдвяного. Підійшов він до ведмедя і каже: ти, медвідь, неправильно вчиняєш. Свято різдвяне для всіх повинно бути. З усіма треба ділитися різдвяним святом, щоб всі люди, тварини були щасливі в усьому світі. Подивився ведмідь на вовка і каже: а що мені до того, щоб всі були щасливі? Головне, щоб я, ведмідь, був щасливий. А вовк йому й каже: ось подумай, друже, щиро, якщо інші будуть щасливі, такі ж тварини, як ти, і люди, то будеш щасливий ти. Став думати, гадати собі ведмідь і каже: і то правда.
Завжди наш лісник у нашому лісі на Різдво приносив нам смачні смаколики. А вовк і каже: ось дивись, якщо ти поділишся Різдвом з усіма, то і лісник з тобою смаколиками поділиться і з іншими тваринами. Зрозумів ведмідь, що був неправий, відпустив різдвяне свято, і настало Різдво щасливе для людей і для тварин. Тож ця казка повчальна, що ми повинні бути добрішими, ми повинні допомагати іншим. Тож, любі дітки, будьте чемними, вмійте іншим допомагати, вмійте слухати своїх батьків та цінувати старших. Бажаю всім гарного дня!